Асфальт зняли, а покласти новий забули. Жителі вулиці Чумацький шлях понад 2 тижні чекають на нове покриття, та його і досі нема. Тому житомиряни звернулись до Народного контролю. Наталія Григорівна розповідає, на їхній вулиці комунальники почали робити ремонт асфальту та досі не завершили. Щодня тут їздить важкий транспорт, який тепер розбиває підготовлене до заміни покриття.
До конца не довели к порядку. Должна быть заасфальтирована. И эта дорога, кажется, она вообще не рассчитана на движение такого транспорта, как сейчас по ней идут крупновантажные машины.
На мою думку, це дуже, дуже погано. І нам як і заїхати, і виїхати до цього будинку, і дітям як перейти дорогу, і зупинка, і маршрутка тут проїжджає. Ну, звичайно, щоб ми хотілося, щоб цей стан якийсь дороги був кращий.
Ну, звісно, стало набагато тяжче, тому що ці дороги перекопали, батьки за мене хвилюються, як я дійду до зупинки на вулиці Черняховської. Тротуарів тут немає. Ну, я просто боюся йти по дорозі.
Журналістам Народного контролю шляховики розповіли, якщо не буде дощу, то вже цього тижня дорогу доремонтують.
Плануємо на понеділок, вівторок, середу. Чому так кажу одразу 3 дні? Тому що знову ж таки дивимося по погоді. Дозволяє погодні умови, дозволяють, виконуємо асфальтування. Якщо не дозволяють, далі продовжуємо підготовчі роботи.
Ми перевіримо, чи завершать ремонт на вулиці Чумацький шлях в Житомирі. Галина Ковальчук, Олег Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.